Ні, це спеціально заплановано в цей день організувати таку демонстративну зневагу до християнських традицій і цінностей. В Києві, коли вони проводять свої гей-паради, у них одне з гасел «Содом в каждый дом». Вони навіть не приховують, що вони хочуть гвалтувати в прямому і в переносному сенсі суспільну мораль, суспільні традиції. Ну, не говорячи вже, що взагалі практика буквального зґвалтування, в тому числі педофільного зґвалтування, є достатньо поширеною практикою в Л Г Б Т угрупуваннях і в середовищах. Тому лише люди, які не вивчають питання, не спостерігають за теорією і практикою їхніх ідеологій Л Г Б Т-лідерів, вони можуть шокуватися, бути шокованими через те, що у Страсну п'ятницю в Києві відбувається Л Г Б Т, відкриття Л Г Б Т кінофестивалю, і він триває під час пасхального великоднього тижня в Україні. Це абсолютно відповідає їхній природі речей. Вони хочуть, вони не прагнуть рівності, вони не прагнуть рівності прав і можливостей, вони прагнуть домінування. Я завжди про це говорю, що вони хочуть домінувати. Але як вони можуть це зробити? Вони, їхнє бачення таке: домінувати можна шляхом скасування традиції, моралі і суспільної норми. Ми навіть зараз не говоримо про християнські традиції, християнську етику, хоча вона є безсумнівно, саме християнська етика є основою суспільної моралі. Але вони хочуть скасувати в принципі суспільну мораль, і вплив християнської етики в тому числі. Домінувати шляхом скасування природи, традиції, моралі, і щоб потім на цьому місці збудувати своє збочене і огидне, тобто скасувати, здійснити наругу над прекрасним, чистим, красивим, природним, і на цьому місці зруйнованого, якщо їм вдасться, в деяких місцях їм це здається, збудовувати огидне, аморальне і збочене.